Білгород, спиш? Бо молода Білгородська Народна Республіка втомилася від тероризму Росії і хоче, щоб її Україна прийняла у свій склад. Підготовка до референдуму, певно, почалася. Місцеві жителі вивішують на своїх будинках український синьо-жовтий стяг і пишуть на дахах Б Н Р. Звісно, коли до таких в домівки заходить Ф С Б, жителі молодої республіки кажуть, що абревіатура, мовляв, означає "бойци не размещены". Але ж ми то знаємо. До речі, на відео ви бачили приклад села Безіменне. І ще одне, я не жартував, рускі справді бомблять Білгород. То своїми кабами, які випадково падають з літаків, то дірявою П П О руйнують будинки. Адже русским своїх рабів не шкода. Більше того, у соцмережах рускі закликають свого губернатора Гладкова ставати на сторону українців і привозити жителям молодої республіки Б Н Р українські прапори. Бути добру!